Буряк-один з тих овочів, які довго зберігаються в погребі і в інших спеціально відведених для цього місцях аж до самої весни. Однак ті, у кого немає часу взимку возитися з борщами і салатами, заготовляють коренеплід заздалегідь в консервованому вигляді. Таким способом можна приготувати мариновану і квашений буряк, овочі у власному соку, заготовку для борщу, різноманітні салати з буряка і навіть варення. А в потрібний момент просто відкрити банку і дістати звідти її вміст просто і зручно. Тим більше, що буряк не розварюється в процесі термічної обробки і овоч легко підготувати до переробки. Буряк у власному соку на зиму. Вам знадобляться 1 г буряка, 1 стл. Цукру з гіркою, 2 чл. Солі з гіркою, 1 ч. Лимонної кислоти, запашний чорний перець горошком і гвоздика за смаком. Приготування. Добре промито буряк відваріть в мундирі до готовності і остудіть в холодній воді, потім очистіть і наріжте великими шматочками. Складіть в попередньо простерилізовані банки, наповнивши їх до плічок і попередньо поклавши на дно гвоздику і запашний чорний перець горошком. Буряковий відвар процідіть через кілька шарів марлі, перелийте назад в каструлю, в якій варилася буряк, доведіть до кипіння, додайте сіль, цукор і лимонну кислоту, добре перемішайте, зніміть з вогню і залийте маринадом буряк в банках. Закатати, переверніть банки догори дном, окутайте ковдрою і залиште до повного охолодження, потім перенесіть в прохолодне місце на зберігання, маринований буряк на зиму. Вам знадобляться 10 ж буряка, 1-2 склянки цукру, 2 ч солі, 1-2 склянки яблучного оцту, 1 склянка води. Приготування. Буряк добре промийте, залийте водою в глибокій каструлі, додайте 1 ч солі і доведіть до кипіння на середньому вогні, потім вогонь зменшіть, накрийте каструлю кришкою і варіть буряк протягом години. До м'якості злийте воду, дайте трохи охолонути, очистіть коренеплід від шкірки і наріжте скибочками. Складіть їх в каструлю, додайте сіль, цукор, оцет і склянку води. Доведіть до кипіння на середньому вогні і поваріть 5 хвилин. Готову буряк розкладіть в банки, залийте маринадом і закрийте кришками. Зберігайте в темному прохолодному місці або в холодильнику квашений буряк на зиму. Вам знадобляться 1 г буряка, 1 л води і сіль за смаком. Приготування. Буряк добре промийте, очистіть від шкірки, наріжте скибочками і щільно покладіть їх в банку, приготуйте розсіл. Розмішавши у воді сіль, залийте їм буряк, зверху покладіть вантаж і накрийте банку тканиною, залиште буряк кваситися на 2 тижні. Час від часу видаляючи, утворюється піну, ікра з буряка і овочів. Вам знадобляться 3 г буряка, 2 г моркви, 2 г болгарського перцю, 2 головки часнику, по пучку зелені кропу і петрушки, 1 стакан рослинного масла, 10 горошин чорного перцю, сіль за смаком. Приготування: овочі помийте, очистіть і подрібніть за допомогою кухонного комбайна або м'ясорубки. Скласти овочеву масу в каструлю, додайте подрібнену зелень, перець і сіль, влийте масло і доведіть до кипіння. Варіть ікру приблизно 1-5 години. Готовий продукт розкладіть в підготовлені банки і відразу закатати ікра з буряка і баклажанів. Вам знадобляться 0,5 г буряка, 0,5 г баклажанів, 1 стл солі, 1-2 чл меленого чорного перцю, 1-2 склянки рослинного масла і 3-4 лаврових листки. Приготування: буряк вимийте, очистіть. З баклажанів зріжте плодоніжки, коренеплід натріть на крупній терці. Баклажани поріжте кубиками, складіть все в каструлю, додайте сіль, перець, лавровий лист, перемішайте і залиште на годину настоюватися. Потім влийте в овочеву суміш олію і поставте каструлю на середній вогонь, доведіть до кипіння, зменшіть вогонь і тушкуйте 40-50 хвилин, помішуючи гарячу ікру розкладіть в підготовлені банки, простерилизуйте і закатати. Заправка для борщу. Вам знадобляться 2 г буряка, 1 г моркви, 1 г помідорів, 1 г ріпчастої цибулі, 0,5 г болгарського перцю, 5 зубчиків часнику, 1 стакан рослинного масла, 1 стакан оцту, 100 г солі і 200 г цукру. Приготування: вимийте і очистіть овочі, буряк і моркву натріть на крупній терці або пропустіть через м'ясорубку. Лук, помідори і болгарський перець наріжте кубиками. Всі овочі складіть в глибоку каструлю, перемішайте, додайте подрібнений часник. В іншій ємності змішайте масло, оцет, сіль і цукор. Добре перемішайте цим маринадом, залийте овочі, ретельно перемішайте і залиште настоюватися на 1 годину. Потім поставте каструлю з овочевою сумішшю на середній вогонь, доведіть до кипіння і тушкуйте, помішуючи півгодини. Готову гарячу заправку для борщу розкласти по стерилізованим банкам і закатати буряк по-корейськи. Вам знадобляться 0,5 г буряка, 3 зубчики часнику, 1-2 чл, солі 1 ч, цукру 1-2 чл, меленого чорного перцю 1-2 чл, меленого червоного перцю 1 ч, меленого коріандру 2-3 стл оцу, 100 мл рослинного масла. Приготування: буряк вимийте, зніміть шкірку і натріть на терці для моркви по-корейськи, додайте оцет, сіль, цукор, перемішайте і дайте постояти. Потім утворився сік злийте, додайте спеції і пропущений через прес часник. Все добре перемішайте. Рослинне масло нагрійте в сковороді і додайте до буряка, знову перемішайте і розкладіть в банки. Буряк по-корейськи можна зберігати в холодильнику під кришкою. Салат з буряка і моркви. Вам знадобляться 3 г буряка, 2 г яблук, 1,5 к моркви, 6 стл. Солі, 300 м рослинного масла, 3 склянки води. Приготування. Буряк вимийте і відваріть в шкірці до напівготовності протягом приблизно 30 хвилин, остудіть, очистіть і натріть буряк на крупній терці, яблука очистіть від шкірки і серцевини і дрібно наріжте або також натріть на крупній терці. Моркву очистіть і натріть на крупній терці. Все складіть в глибоку каструлю. Додайте сіль, олію і воду, добре перемішайте і поставте на повільний вогонь, доведіть до кипіння і поваріть хвилин 10-15. Гарячу заготовку розкласти в стерилізовані банки і закатати салат. Оленка. Вам знадобляться 4 к буряка, 1,5 к томатів, 0,5 к болгарського перцю, 0,5 к моркви, 0,5 к цибулі, 200 г чеснику, 200 г цукру, 100 г солі, 1,5 склянки рослинного масла, 1 склянки 9 ногу оцу, 1 гострий перець за бажанням. Приготування: буряк і моркву вимийте, очистіть і натріть на крупній терці, перець і цибулю наріжте кубиками, помідори подрібніть в блендері, часник пропустіть через прес, у глибокій каструлі розігрійте рослинне масло і обсмажте в ньому цибулю до м'якості. Додайте перець і моркву, смажте ще пару хвилин, потім додайте буряк, перемішайте і тушкуйте, накривши каструлю кришкою, 5 хвилин, після чого додайте подрібнені томати, часник і гострий перець, влийте оцет, всипте цукор і сіль, перемішайте і тушкуйте під кришкою 40 хвилин. Готовий гарячий салат розкладіть в підготовлені банки і відразу закатати салат з буряка і помідорів. Вам знадобляться 3 г буряка, 1 к моркви, 1 к помідорів, 100 г часнику, 0,5 склянки цукру, 3 стл солі, 1 ч меленого червоного перцю, 2 склянки рослинного масла і 1 стакан 9 ногу оцту. Приготування: буряк і моркву вимийте, очистіть і натріть на терці для корейської моркви або на крупній терці. У глибокій каструлі нагрійте олію, покладіть буряк, всипте цукор і трохи тушкуйте, помішуючи. Потім додайте моркву і тушкуйте овочі до напівготовності. Після цього додайте порізані кубиками помідори. Всипте сіль, перець, влийте оцет, все ретельно перемішайте. Доведіть овочеву суміш до кипіння і тушкуйте хвилин 10. Гарячий салат розкладіть по стерилізованим банкам і закатати салат з буряка і цибулі. Вам знадобляться 3 г буряка, 1 к ріпчастої цибулі, 50 г очищеного кореня хрону, 0,5 склянки цукру, 2 стл солі, 1 стакан рослинного масла, 250 мл води і 150 мл 9 ногу оцту. Приготування. Буряк добре промийте, відваріть до напівготовності і натріть на крупній терці. Корінь хрону також натріть на крупній терці. Цибулю наріжте півкільцями, у глибокій каструлі змішайте воду, оцет, масло, цукор і сіль.
Доведіть до кипіння, додайте корінь хрону і цибулю, проваріть 10 хвилин, потім додайте буряк і тушкуйте ще 10 хвилин. Ще гарячий салат розкладіть в підготовлені банки і відразу закатати салат з буряка і кабачків. Цей салат виходить трохи пряним за рахунок спецій і дуже незвичайним на смак. Вам знадобляться дак буряка, 4 кабачків, дак цибулі, 2 склянки цукру, 4 стл солі, 1 стакан рослинного масла, 0,5 склянки 9 ного оцту, кориця, мелений чорний перець і зірочки гвоздики за смаком. Приготування. Буряк вимийте, очистіть і натріть на крупній терці. Кабачки поріжте кубиками, попередньо зрізавши жорстку шкірку і видаливши насіння. Лук наріжте кубиками, всі овочі змішайте в глибокій каструлі, додайте інші інгредієнти. Доведіть до кипіння і варіть на повільному вогні 20-30 хвилин. Гарячий салат розкладіть по банках і відразу закатати салат з буряка з квасолею. Вам знадобляться 2 буряка, 2 моркви, 2 помідорів, 2 цибулі, 4 склянки білої квасолі, 1 стакан цукру, 0,5 склянки солі, 1 стакан рослинного масла і 150 мл 9 ного оцту. Приготування. Фасоля на ніч залийте водою, а потім зваріть до напівготовності. Буряк і моркву очистіть і натріть на крупній терці, помідори і цибулю поріжте кубиками. Всі овочі змішайте в глибокій каструлі, додайте цукор, сіль, масло і тушкуйте на повільному вогні 2 години, періодично помішуючи. За 10 хвилин до закінчення готування влийте оцет і добре все перемішайте. Готовий салат розкладіть в банки і закатати салат з буряка з яблуками. Вам знадобляться 1,5 к буряка, 1 к помідорів, 1 к цибулі, 1 к моркви, 1 к яблук, 100 г цукру, 2 стл солі, 200 м рослинного масла. Приготування: буряк і моркву вимийте, очистіть і натріть на крупній терці, лук наріжте півкільцями, помідори кубиками, у яблук видаліть серцевину з насінням і поріжте часточками. Все складіть в каструлю, додайте масло, цукор і сіль і тушкуйте, помішуючи 40 хвилин. Гарячий салат розкладіть в стерилізовані банки і закатати салат з буряка з часником. Вам знадобляться 0,5 г буряка, 1 головка часнику, 2 стл цукру, 1,5 солі, 1-2 чл, меленого червоного перцю, 1-2 чл, меленого чорного перцю, 0,5 склянки рослинного масла, 0,5 склянки 9 ного оцту. Приготування: буряк вимийте, очистіть і наріжте соломкою, часник очистіть і роздушіть кожен зубчик рукояткою ножа, крупно порубати. У каструлі розігрійте олію і злегка обсмажте на ній часник. Покладіть буряк і тушкуйте на слабкому вогні 15 хвилин, потім додайте сіль, цукор і перець, перемішайте і тушкуйте під кришкою ще 15-20 хвилин.
За 5 хвилин до закінчення готування влийте оцет і ретельно все перемішайте. Готовий гарячий салат розкладіть в підготовлені банки і закатати запечена буряк в рослинному маслі. Вам знадобиться 1 г буряка, 2 чл. Укру, сіль і мелений чорний перець за смаком, 1-2 склянки бальзамічного оцту, рослинне масло. Приготування. Буряк добре промийте, обсушити, натріть її маслом, посипте сіллю, загорніть у фольгу і відправте в розігріту до 2:00 з духовку на 1-2 години. Готова буряк повинна бути м'якою, що можна перевірити, проткнув її виделкою. Поки буряк буде остигати, приготуйте маринад. Змішайте бальзамічний оцет і цукор і поваріть на середньому вогні, поки суміш не загусне. Буряк очистіть і наріжте невеликими скибочками, полийте маринадом, додайте сіль і перець за смаком, перемішайте і дайте постояти. Закуска готова до вживання, але можна покласти буряк в стерилізовані банки разом з маринадом, закрити кришками і зберігати в холодильнику бурякове варення. Вам знадобляться 1,1,5 г буряка, 1,5-2 г цукру і 1 лимон. Приготування. Буряк промийте і відваріть або запечіть в духовці до напівготовності, потім зніміть шкірку і подрібніть буряк за допомогою блендера або м'ясорубки. Додайте цукор, орієнтуючись на особисті смакові переваги і на солодкість самої буряка. Також додайте тертий разом з шкіркою лимон, все перемішайте і поставте на повільний вогонь, варіть, помішуючи приблизно 1 годину. Готове гаряче варення розкладіть по банках і закатати, а ще гостей можна здивувати незвичайними свіжоприготовленими стравами з буряка.